Орієнтовною вартістю 234 чи орієнтовною вартістю 126. Бо ця робота ще має виконуватися. Я ж не можу сказати, Микола Броніславович підтвердить, які там ціни на матеріали, зараз я поняття не маю. Я закінчу свою думку. Ми або закладаємо гроші в бюджет і кидаємо цей кабель, бо він нам необхідний для будівництва і здачі об'єкту в експлуатацію, або кажемо фірмі такій-то: будь ласка, ти там в цьому мікрорайоні будуєш, в тебе там є люди, потужності, зроби цю роботу в рахунок своєї пайової участі. Давайте розбираємося. Прошу.
Зіновій Юрійович, а не можемо прописати, наприклад, в положення, що за таких-то умов, коли йде замовником місто і, відповідно, нам потрібно виконати ці роботи, ми можемо і електромережі зараховувати, тому що це, ну, ми ж прекрасно знаємо всі тут на комісії, ми зараз одному зарахуємо електромережі. Ну, ми не будемо всім пояснювати, що це до садіку, що це для мікрорайону, а воно в положенні немає. І ми зараз будемо кожен раз мати такі прецеденти. Друге питання, вже забігаючи наперед, те саме, дорога. Яка сума? Ми дороги не зараховуємо, знову ж потрібно для школи. Ми всі розуміємо, я не за те, що не має садик бути без світла, не має школа бути без дороги. Мають бути єдині правила, ми вже по скільки раз говорили, єдині правила виписані в положенні. Що якщо йде замовником місто, значить ці роботи ми замовляємо і відповідно ми можемо зараховувати. Ну, у мене є така пропозиція. Давайте змінимо тоді положення, внесемо зміни в положення і тоді будемо працювати правильно.
Зрозумів. Прошу, Микола Іванович.
По цьому є пропозиція, щоб юридичний відділ в першу чергу проаналізувало необхідність змін до положення. Якщо говоримо про конкретно четверте, п'яте питання, то сесія в випадку четвертого питання вже пам'ятаємо, що минулого року дало дозвіл на Воловничок, ми побудували ТП, і воно провело вже, під'єднало її з одного боку до електромереж, і зараз ми просто завершуємо якби під'єднання цієї ТПшки, яке необхідно життєво для функціонування садочку.
Ну, 900 тисяч, на 900 тисяч робіт
Тобто це рішення в даному випадку це не є нове, це логічне продовження попереднього рішення сесії. А те, що треба урегулювати, якщо треба внести зміни, що ми маємо право зараховувати там електромережі, насосні, інші речі, інфраструктурні об'єкти, які потрібні до місту, ну, то потрібно це вивчити. Якщо є необхідність, то потрібно це прийняти. І в мене ще пропозиція по четвертому і п'ятому дійсно орієнтовні суми поки що забрати. В зв'язку, ну, звичайно, що курс валюти і тому подібне, це перше. І друге, воно ж все рівно буде по актах виконаних робіт прийматися, щоб нам не прийшлося додаткові якісь рішення приймати.
Абсолютно. Зрозумів.